Мої вітання, ви на нашому YouTube-каналі. Зовсім нещодавно ми просили вас залишити свої найцікавіші запитання нашому новачку Денису Ндукве. І просто зараз він сидить переді мною, тож він буде відповідати на всі ваші запитання. Ну а ви, в свою чергу, не забудьте поставити вподобайку.
Can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Перше наше питання, яке написав вболівальник: який в тебе настрій на цей сезон та які очікування і цілі ти ставиш перед собою?
Хочу перемагати і як намного більше забивати голи. І як найкраще проявити себе.
Денисе, як тобі працюється під керівництвом Олега Миколайовича Шандрука та що вже встигло сподобатися за ці кілька днів в команді?
Дуже подобається працювати з таким тренером. І що мені подобається, це тактика гри, схематична. Вся робота дуже подобається. Мені дуже сподобалось тут вболівальники, стадіон і поле.
Ти був і в Полтавській Ворсклі, і в чеській команді. Чим відрізняється тренувальний процес?
В чеській команді більш бігають люди, а в нас в Україні тут більш тактика, ну, розумно більш грають.
Проти якої команди було найскладніше грати в цілій твоїй кар'єрі і чому?
Я вважаю, що найскладніше грати було проти Полісся, тому що там дуже добре підібрані гравці, непогані, скажімо так.
Проти якої команди хотів би зіграти в майбутньому?
Дуже хотів би зіграти проти ПСЖ.
Чим імпонує тобі ця команда?
Ну, стилем гри дуже подобається, швидкісні гравці. Тим більш там грав Мбаппе, там, ну, дуже гарна команда.
Цього року ти вболівав за них в Лізі чемпіонів?
Так.
А були сумніви якісь, що вони не переможуть?
Так, були сумніви в мене, але перемогли.
Денисе, наш вболівальник цікавиться, якби не футбол, чим би ти займався?
Займався би UFC. Мені дуже подобається.
Чи пробував ти займатися цим?
Займатися не пробував, але стежу за цим, дуже подобається, як вони виступають. Хотів би спробувати на любителя.
Чи була якась в тебе мрія в дитинстві?
В дитинстві була мрія заграти в футбол в українській прем'єр-лізі, і далі після хотілося б заграти в європейському футболі, в топ-клубах, але время є, буду пробувати пробитись.
Який європейський чемпіонат тобі близький до душі?
Французький, іспанський більш подобається. І англійський, там боротьба дуже теж добра.
Наш вболівальник цікавиться, хто був твоїм футбольним кумиром в дитинстві і чи надихався ти його грою?
Так, був це Кріштіану Роналдо, дуже подобалась його гра. Зараз мені подобається Мбаппе, ну, багато гравців насправді подобається. Так перечислити не зможу.
Який твій улюблений фільм і чому саме він?
В мене два улюблених фільми – це «Гол 1» і <laughs> <laughs> Ні, Голодін і Воїн.
Гол 2.
Фільм це теж зв'язано з єдиноборством.
Денисе, який момент в твоїй кар'єрі був найважчим і як ти зумів його пережити?
Цей період був з года 20-го до 22-го. Я тоді думав зовсім не о футболі, а більш за свої справи інші. А потім я зібрався з мислями і нарешті почав плотно займатися собою.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Питання від вболівальника. Як тобі в Україні? Які враження від нашої країни? Дорогі вболівальники, хочу сказати, що Денис Ндукве має українське громадянство. Денисе, але можеш сказати, як тобі в нас?
<laughs> Дуже подобається.
Very nice.
Very nice. Ukraine, one love.
Яка твоя улюблена страва українська?
Борщ та окрошка. І шашлик, і картопля. Дуже обожнюю.
Сам вмієш готувати?
Так, шашлик і картошку.
А борщ зробиш сам?
Нет.
А вареники любиш?
Люблю, но сам не зроблю.
Що ти завжди береш із собою в поїздки?
PlayStation.
Як часто ти граєш в PlayStation?
Кожний день.
Ти знаєш, хто в нас в команді так само полюбляє грати в PlayStation?
Я ще не так много часу провів з командою. Далі узнаю.
Я тобі підскажу.
Хто?
Михайло Протасевич і Даня Чечер.
А, Данілка грає? <laughs>
Будеш з ними грати в PlayStation?
Так, буду. Звичайно, буду. Поза до себе не в кімнату, а додому. От, і ми там зіграємо. Там в мене котедж, дуже великий телевізор.
Денисе, з ким ти живеш в кімнаті у нас на зборах?
Я живу з Сергієм Стенем.
Як вам жити разом?
Та, дуже добре. Та нема що розказувати насправді. Лежимо, общаємося, бо в телефонах. Ну, та, поки що так.
У вас є і ранкове тренування на зборах, вечірнє. Тобі яке ближче? Яке подобається?
Вечірнє.
Ну, тому що більш тактика, більш футболу. А зранку от дуже важка робота. Ну, добре, що з м'ячем.
Денисе, який був би твій ідеальний день?
Дуже гарний день був би для мене це отримати зарплату і поїхати з дружиною і дитиною гуляти.
Клас. Куди поїхав би?
В басейн десь. Ну так, погуляв би по Рівному, тому що дуже прекрасний город.
Взагалі, як тобі місто?
Дуже гарне місто. Я так більш поначалу гуляв біля отелю «Мир» і ходив, у мене один шлях був до Макдональдса і обратно.
Денисе, який найнезвичніший подарунок ти отримував від фанатів?
Ну, найкращий мій подарунок — це від фанатки, сама любима моя фанатка, скажімо так, борщ. Після того, як я приїхав додому.
Денисе, питає наш фанат, якби ти міг на один день стати кимось із відомих людей, хто б це був?
Це був би Стетхам, тому що він подобається моїй дружині, і мені подобається. Так би я став би Стетхамом, приїхав би к дружині своїй, сфотографувався би з нею і сповнив би мрію своєї дружини.
Денисе, якими були твої шкільні роки, що перше приходить в голову?
Перше приходить в голову мені, як ми сиділи з хлопцями на задній парті і посміхалися з усього, чого могли. І не займалися уроком взагалі. Це дуже погано, потрібно займатися уроком.
А пам'ятаєш когось з вчителів, можливо, що вони тобі казали?
Кратко казали, що буде никим, також і директриса. Школу 142, да, говорила, що я стану ніким.
Останнє запитання від нашого вболівальника. Якби ти був тренером сам собі, як часто ставив би себе в стартовий склад?
Постійно. <laughs> Дивився би на себе, як я себе проявляю, і потім би ставив би. Ну, знаю себе, я завжди люблю проявляти себе. Я думаю, постійно.
Денисе, дякую тобі за такі позитивні відповіді. Ти підняв мені настрій і <laughs> всьому нашому медіаколективу. Ми будемо знімати для вас такі відео частіше. Ну, а ви, в свою чергу, пишіть в коментарях, кого б хотіли бачити наступним. І не забудьте підписуватись і ставити свої вподобайки. Всім па-па!
Всім до побачення.